І так, до уваги глядачів, генератор Hyundai, 5 кВт потужність, бензиновий агрегат. Система має чотирьохтактний двигун. Пропрацював свій час, треба поміняти масло. Значить, це у нас заливна горловина і контроль рівня масла. Цей гвинт, це у нас зливна горловина. Звідси будемо зливати масло, і ось ємність під масло я приготував. Ще якусь тряпку зараз знайдемо, щоб, якщо десь капне, щоб бетон не замастити. Так, перед тим як злить масло, щоб воно злилось, генератор треба, ну, двигун треба прогріти. Для цього ми переводимо рычаг повітря на режим старт. Запускаємо двигун і дамо йому працювати, я думаю, хвилин 10, може 5 хвилин. Ну, будемо дивитись по температурі блока. Так, запускаємо. Так, 7 хвилин попрацював генератор. Блок прогрівся. Зараз будемо зливати масло. Якщо є питання, чому стоїть на кирпичах, це спуск до води з гаража зроблений, тому щоб скомпенсувати нахил, бачите, це гараж. Щоб скомпенсувати нахил, я виставив його на кирпичі. Так. Значить, зливна горловина. Оцей ключик, ключик на 12. Підставимо банку, підстелимо тряпку і зільємо. Значить, заливати будемо <clears throat> отакий мотюль 10W-30 для чотирьохтактних двигунів. Це масло ідеально для нього підходить. Все, виливається масло. Для того, щоб воно виливалося скоріше, треба відкрутити заливну горловину, тим самим дати повітря всередину двигуна. Ось, бачите, відкрив і потік прискорився. Отака. Зараз покажу, це не гайка, скоріше болт з такою шайбою. До речі, ця шайба завжди буває мідна. Тут вона чомусь стальна. Ось таке.
Так, коли масло перестало вже самотьоком тікти, я ще спробував нахилив генератор на себе, щоб ця дірка стала нижче. Ще витекло буквально трошечки. І можемо вважати двигун порожнім. Тепер дуже уважно, цей гвинт має бути чистим, його завжди ховаємо в сторону, щоб він ніде не впав, піску не взяв на себе, бо, повторюсь, я вже казав, цей двигун без масляного фільтра, тому збирати хлам, стружку, пісок і все, що ви всунете в масло, нема де. Все буде в двигуні, тому дуже-дуже обережно. Значить, завертаємо назад, затягуємо болта. Однією рукою я це не зроблю, зараз зроблю двома. І покажу для заливки. Тут таке, бачите, не дуже зручне місце. Значить, я взяв таку лієчку, купив спеціально для мастила, вона більш ніде не приміняється. Вставляю її так сюди, отак, і зверху отак буду заливати масло. Масло заливається під рівень. Воно повинно аж бути видно на краю горловини. Ну і тут є датчики, ось рисочки на щупі. Все можна перевірити. Все. І так, масло з'явилося ось на різьбі, його чітко видно, підсвічую ліхтариком. Значить, це говорить про те, що повний двигун залили, повний картер залили масло. В цей двигун влазить 1,2 літра масла, тому приходиться на два рази купляти двохлітрова бутилка і додаток 600 мл. Такий варіант. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.